Наступна головоломка. У нас є така рівність 30 відняти 0 дорівнює 56. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно... Перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити. Ось цей сирний, ось сюди. І ось цей сирний, Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 50 відняти 0 буде 50, 50 дорівнює 50. Наша рівність рівна, задачку виконану, головоломка вирішена.